Доброго дня! Сьогодні я б хотіла розповісти про погоду у Германії. Розпочнемо ми з березня. У березні може бути краща температура, це плюс сімнадцять, але у худшому случаї може бути мінус сім. Також я хотіла б розповісти про дощ та сніг. Сніг тут може бути часто, дуже часто. Ну, що можу сказати про дощ, це, це таке. Ось, далі в нас йде квітень. Ось, краща температура – це плюс двадцять, але у худшому випадку може бути мінус один, але не можу нічого сказати, може бути більше, а може бути менше. Ось, дощ це рідко. У Германії дуже рідкий дощ, але сніг може випасти у середині. І усе. Про сніг ми забули. Ось далі в нас йде травень. У травні краща температура – це плюс тридцять, але може бути менше. Кожного року по-різному. Ось, але худша, пого-, худша температура – це плюс сім. Це мало. Ось, е, про дощ, що можу сказати, його вже дуже мало. Ось, але може бути. Снігу немає. <laughs> Усе це все, що я можу сказати про весну Германії. Дякую за просмотр. До побачення.